Шепіт чи гуркіт? Міф номер 2. Вітрові електростанції забруднюють шумом та впливають на здоров'я людини. Ще одна поширена історія. Деякі люди розповідають про гул, вібрацію, інфразвук, які нібито викликають хвороби. Давайте розберемося. Шум від вітряків дійсно існує. Він буває двох типів. Механічний шум – це звук, який видає сам механізм-генератор, і аеродинамічний шум – це звук повітря, що розтинається лопатями. Сучасні вітряки значно тихіші, ніж їхні попередники. На відстані 300 метрів їхній звук, як зазначено в першоджерелі, схожий на шум холодильника. Уявіть, що ви стоїте на кухні і чуєте, як працює ваш холодильник. А тепер уявіть, що цей звук звучить на відстані 3 футбольних полів. Він стає практично непомітним. А що щодо здоров'я? Жодні авторитетні наукові дослідження не виявили прямого зв'язку між шумом вітряків і серйозними захворюваннями. Так, для деяких людей цей звук може бути дратівливим, і ми не можемо ігнорувати цей фактор. Тому норми щодо відстані від житлових будинків до вітряків є суворими. Кожна країна, яка дбає про своїх громадян, встановлює чіткі правила. Але якщо ви турбуєтесь про проєкт саме у вашій громаді, ви маєте повне право вимагати проведення громадських обговорень проєкту, ОВД та ознайомлення з результатами шумових досліджень.